Добрий день, everybody. Вирішив сьогодні записати невеличкий такий відеозвіт про отримання свого першого GENESIS. Трішки пізніше виходить, записую, тому що така історія. Хлопці з каналів Валерчик з каналу Батько Плей і пан Віталій з каналу RetroGamingInUa замутили мені ось цю красуню. Я її довго чекав. Хотів, також з нею я чекав картридж від Krikzz Pro, щоб пограти у Sega CD. І, як ви вже бачили, я стрімлю зараз Shining Force CD саме з цього каріка. Але прикол в тому, що Сешка прийшла, і в мене ще є європейка, і вийшло так, що ну, мені прислали тільки тушку, і вийшло так, що не підійшов трішки блок живлення по амперажу. І коли я запускав картридж від Krikzz, він виснув буквально на меню. Міг навіть і меню не включити, міг зависнути, коли гру запускаєш. Коротше, було мало амперажу в тому блокові живлення, і тому я не міг грати в картридж від Krikzz. Я злякався, думав, все, щось пошкодили в цій консолі. Я її так довго чекав, все-таки мій перший GENESIS через відколи в мене була піратська Sega, ліцензійний GENESIS попав мені, ну, пару десятків років пройшло, може навіть більше. Майже три десятки, мабуть, років пройшло, коли в мене з'явився GENESIS, за що окремо дякую пану Віталію за таку діяльність, що дає змогу доторкнутися до от такої от справжньої Sega GENESIS. Це круто. Круто, респект за таку діяльність йому. Ну і, звичайно, Валерчику з каналу Батько Плей теж подяка. Зібрав він мені ще одну посилку і прислав мені вже правильний блок живлення з 2 амперами. Тут, до речі, логотипчик Батько Плей, я зацінив. Валерчик, дякую. Все нормально, все працює. Зараз швиденько я підключу, покажу, що карік від Крікза йде, тому що я спочатку думав, що може пошкодили її там при пересилці і мало що. Як виявилося, все нормально, тому що далі я свої каріки пробував від Sega, їх у мене вже чимало в колекції, як ви знаєте, і всі картриджі йдуть чудово на цьому GENESIS, але була проблема з Крікзом, зараз її вже немає. Що, власне, я й хочу показати, що все нормально, все отримав. І з блоком живлення Валерчик мені ще й нарішав ось оце видання, це Дюна Battle for Arrakis, всі ми її знаємо, хто грав у Сегу, це справжня РТС на Сешки, можна сказати, одна з улюблених ігор, але це не просто Дюна, це перероблена Дюна, це Дюна з По-перше, вона на українською мовою, опис українською мовою. По-друге, вона модована, тут підвищена складність декілька раз. І що мене ще вразило, це оцей мануал. Ну це просто, знову ж таки, українською мовою мануал, і просто погляньте на цю красу, він кольоровий, з картинками, опис весь українською мовою, ну просто бомба. Що написано по грі, що це авторська фанатська розширена версія оригінальної Дюни для консолей Sega GENESIS, Mega Drive і т.д. В розширену версію додано дві нові кампанії за Дім Коріно та Фременів. Оригінальні три кампанії були вдосконалені, збалансовані, а карти лишились ті самі з невеличкими правками. В гру додані нові будівлі, нова техніка, покращена тактична поведінка комп'ютерного гравця, баланс будівель, піхоти та техніки теж був змінений. Через додавання рівнів складності гра нарешті може стати викликом, до якої завжди, як колись, буде виникати бажання повернутися знову і знову. Візуально гра практично не змінилась, але геймплейно зміни відчуватимуться майже спочатку. Завдяки оптимізації рушія гри, де частину задач було передано процесору Z80, і ще багато рядків коду були скориговані, а ліміти будівель бойових одиниць були збільшені, що додало чималої динаміки гри, але на високих складностях. Тож, щоб побачити всю пророблену роботу над грою, потрібно грати на складності Muad'Dib. Ну що, <laughs> я виклик приймаю. Не знаю, буде це на стрімі чи не на стрімі. В будь-якому випадку я спробую на складності Muad'Dib затащити цю дюну. Ну, взагалі, це окреме дякую Валерчику, що допоміг мені дістати такий карік. Він не дешевий, звичайно, але для колекції, хто ностальгує по сешці і так далі, це просто, це і в колекцію круто, і пограти. Тобто не тільки поставити на полицю колекцію, а й грати в нього треба, тому що, ну, виклик. Тож, зараз швиденько підключу GENESIS, покажу, що Krikzz працює, і, в принципі, на цьому буде все. Так, ну ось ми бачимо меню. Трішки воно так нерівненько я підрізав, ну, в принципі, неважливо. Все працює. Ну, от Shining Force запустимо, який я зараз проходжу на стрімі. От. Трішки більше звуку. Так, ну, я думаю, тут все ясно. Гра йде.
Так, ось мої сейви, які я проходжу зараз. Ну, будь ласка, все загрузилось, все працює, все чудово. Зараз ще для більшої впевненості ще запущу термінатора. Хоча я і так знаю, що все нормально, але щоб вже точно, як то кажуть. До речі, термінатор прикольний на Sega CD, я його не бачив раніше, запустив, трішки подивився, і він прикольний. Це перший термінатор. Згадується, перший термінатор на 8 біт, це ой-ой-ой. Таке щось було незрозуміле. Тут навіть відеовставки є. Ну, все-таки Sega CD. Sega CD є Sega CD. Ну, ось, власне. Ну, така стрілялка, графічно нічого навіть зроблена. Я би навіть її би спробував і пройти. От. Ну, в принципі, все. <clears throat> Ну, ось і все, власне. Консоль працює, все порядок. Хлопці, вам ще раз респект і дякую. Валерчик, пан Віталій, ви молодці, все чудово, я задоволений. Я мріяв про цю консоль, тому що тут мені дістати було накладно, а цю ще пан Віталій модував, зробив тут якісь там розгіни процесора, але я цим не буду, я боюся, не хочу я ні процесор чіпати, мене влаштовує все і так. Плюс тут покращений звук. Ну, коротше, консолька бімба. Віталій, респект за таку діяльність. Це круто, це круто. Для мене особливо. Це для мене особлива консоль, на яку я, ну, я розповідав, як я її купив, свою першу <laughs> сегу. Тобто, ну, клас. Все. Тепер в мене є і європейка, і американка. І дивіться, в мене в руках от по факту дві самі сексуальні консолі. От. По дизайну, ну, я просто кращих не бачив. А якщо ще й до них отак додати ще й оригінальний такий геймпад, три кнопочки, це перші геймпади, отакі красиві, то це взагалі. Все, закінчую, бо буде в мене передоз. Все, всім дякую за перегляд, хлопці, вам окремо дякую. Скоро побачимось на стрімі.